Чи є якісь традиції новорічні от в родині і тут на роботі, якісь такі особисто ваші, яких ви намагаєтесь дотримуватися?
Кожного року була велика традиція, що тільки сіли за стіл, і вже о 12 годині я мчав на загальноміське <laughs> свято.
<laughs> Це знайомо.
Да. От, так що і так було, я з 96-го року практично повернувся у місто. І на цю ну, не на цю роботу, не директором, а у творчість. От, і з 96-го року кожен рік для мене це був практично це робота. Ну, це хто що вибирає, хтось вибирає, але я не жаліюсь на це, мені подобається нести радість людям. От, так що таких особистих, на жаль, немає. В цілому, ось гарна традиція започаткувалася у нас із резиденцією Святого Миколая. І якщо я то Миколаєм був не раз, але мені все-таки так, як і трошки із заздрістю дивився на Сережу нашого Артеменка, от, який так більше брав все на себе, а ось цього року і мені вдалося потримати, ну, оцю малечу у себе на руках. Тут під ялинкою я завжди всіх піднімаю, притискую, бажання, ось оця енергетика, це настільки вона важлива для людини. От. Ну і мені вдалося 2 дні теж побути там, щиро поспілкуватися із тими, хто вірить у тебе, як у чарівника. От, заглядає тобі в очі з надією, і з вірою. От, це дуже дорого коштує. Так що оце, скажу, мабуть, єдине, найдорожче.
Ми вже бачили афішу вистави новорічної, чи це свято буде, як воно. Яка по рахунку у вас уже це вистава?
<laughs> Ну, для Палацу культури взагалі це вийде 53-я. От. Ну, а для мене 16-та. 16 чи 15, чи 16, наверно, таким чином. Ну, з рахуванням того, що дійсно під час ковіду ми не ставили вистави, але ми знімали невеличкі фільми і показували дітям, знаходили шлях, аби дістатися наших дітей, навіть робили QR-коди, через які можна було побачити. Потім декілька років працювали через квести, ходили з дітками, коли не можна було Збирати дітей у залі. Ну, минулого року повернулися все ж таки до казочок, але так, вони у нас тепер коротенькі. Якщо раніше ми собі дозволяли розігнатися на годину, годину 20, ну, то тепер у нас казочка 35 хвилиночок і ще під ялиночкою до години в цілому. Ну, а взагалі настрій такий по минулому року, настрій дітей завжди такий на диво, вони чекають його, тому ми просто зобов'язані його робити.
Чим відрізняється казка от, сучасна від тієї, що була там 5 років, 10, 20 років? Не по часу, а взагалі от по наповненості.
Угу. Ну, знаєте, в принципі, як і все наше життя, якщо раніше ми шукали такого чогось загального, ілюзорного, якісь у нас були мандри, от, зло було якесь неконкретне, то ось останніми роками зло у нас конкретне, от, і всі мобілізуємося на боротьбу з ним, і дітки наші, вони в перших лавах, вони ті, хто підтримують наших захисників своїми листами, своїми цілунками. От, тому для них ми теж ставимо виставу, в якій вони приймають участь як, ну, у цьому протистоянні злу, яке прийшло на нашу землю. Ну і якщо в минулому році у нас був пес-патрон серед героїв, і дійсно це діточок наших так підіймало їх настрій, от, то в цьому році ми знайшли свій хід. От ми бачимо, що ми трошки так десь чи по-модньому, чи не по-модньому Майнкрафт і Лалубу. Я тільки-тільки навчився вимовляти цю назву чи ім'я. От. Але ми і цих персонажів подивимось, яка вийде історія, от, хто на чиєму боці опиниться, от, і як нам наші дітки допоможуть знову-таки перемогти зло, бо все ж таки світ має рухатися до миру, до перемоги України. Ну, а те, що Україна вже вистояла, вона вже перемогла, але краще має бути ще попереду.
Підійшли до теми зла. Я палка прихильниця казок в міському палаці культури, навіть дорослої хожу обов'язково. Ви завжди граєте роль якогось злого героя. Ви навмисне це обираєте? І як вам от важко грати, чи навпаки зло показувати на сцені?
Ну, чесно кажучи, цього року я зло не буду представляти.
Ого.
От. Ну, а так, чому я приймаю участь у казочках, будучи у кріслі. Тому що, ну, в принципі, оскільки я професійний актор, це має трошки так підтягувати за собою інших виконавців, от, і казочка виглядає десь краще. От, то це одне, а наскільки злих грати, мабуть, воно цікавіше, бо така більша амплітуда тих почуттів, які ти можеш виразити. От. Добрі люди, вони більш спокійні, от, тому воно так здається, що, ну, мабуть, добрих і грати складніше. От, тому всі хапаються за такий яскравий образ. От. Ну і вони більше емоцій, знаєте, я не коли з'являються в якомусь образі, ну, в тому ж самому королі пацюків, оце протистояння, яке відчуваєш від діточок, що ти от, відчуваєш енергію, з якою тобі доводиться працювати. От. Ну, коли ти добрий, ну, ця енергія не відсутня, от, але вона інша, от, вона така позитивна, гарна, пливеш так у цьому, насолоджуєшся. Ну, а тут теж своя насолода, тут треба так емоційно.
Зараз чимало дискусій, ну, взагалі про новорічні свята, як вони є під час війни, культурні заходи. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, от, зокрема для нашої громади, навіть під час війни, навіть в часи темряві, культурні заходи?
Взагалі, я думаю, що вони потрібні і навіть у більшому, ширшому плані, в тому розумінні, що має бути ще більший акцент на патріотизм, от на от такі речі. Має бути менше, ну, як менше. Людей теж треба розважати, щоб вони відпочивали, тому що ось цей негатив, його пережити дуже важко. Ми, звісно, не живемо тими емоціями, якими живуть наші оборонці на фронті, де пулі, кулі, вибухи, вони просто поруч. От. Але все одно виснажує і наших батьків, наших дітей, наші сім'ї, дружин, виснажує цей постійний негатив, тому необхідно привносити у життя прекрасне, але коли, знаєте, є дві різні речі, коли На своєму прикладі. Є вистави, які ставили ми свого часу «Езоп», «Політ над гніздом зозулі», де можна і посміятися, причому від душі, і можна і поплакати. От, і не просто поплакати, от, як через якусь комедію, там, мильну оперу, яку показують зараз по телевізорах, а по суті.
Угу.
От. А коли до нас привозять тільки секс, секс, секс і секс, тим самим принижуючи наше місто до такої провінції, що це просто село, от, то я, чесно кажучи, не розумію навіть ті, хто постійно ходять на такі вистави. От. З іншого боку, я дуже за цей рік, ну, у нас було дві яскравих вистави, це «Конотопська відьма» і інше
Ребелія. Ребелія.
«Ребелія», так. Оце той клас, якого побільше. От.
Я б додала ще третє. Гомін.
Гомін. Ну от ще у нас були «Чоловіки не танцюють», але це був якраз була вистава Горовий, да.
Да.
Ось він цього року, здається, вдруге приїхав. Перше він з виставою «Чоловіки не танцюють», теж про історію АТО ще від часів АТО до сьогодення.
Угу. Угу. Угу.
От, настільки шикарний. Херсонський театр до нас приїздив теж із своєю виставою.
Угу.
Теж дуже, от такого треба побільше. Ну, а те, що нам привозять, то, на жаль, от не дарма Кропивницький заборонив деяким театрам приїздити до себе.
Угу.
З одного боку, на підтримку власного театру, бо в них все ж таки театр корифеїв, і вони їх мають підтримувати.
Угу.
А з іншого боку, настільки все це якось так низько. То... А по-іншому, ну це не лише ж театром одним. Взагалі, звісно, і більшість наших зірок, вони підняли свою планку своєї творчості. Настільки патріотизм став такою темою, не хайповою, але справжньою. Якщо раніше наші діти не могли знайти української пісні, щоб заспівати років 10 назад, кажу, співаємо українське, співаємо.
Угу.
А що українське співати? Нема чого співати. Та тепер українське – це просто бери, це море пісень, які можна виконувати, потрібно виконувати. От, не одна тільки калина для нас.
Ну, да. Цього року дуже теж ось восени яскравими подіями стали виступи міських колективів. Елегія, Славутич, концерти їхні, от, я в відгуках кременчужан, Не гірші, ніж привозили нам.
Угу.
Як їм доводиться зараз працювати в цей час?
Ну, і їм завжди було складно. От, народне мистецтво Славутичу завжди воно не було в фаворі серед нашого глядача, на жаль. От якраз знову з початком війни трошки до них повернулися все ж таки лицем. Що говорити про наш Славутич, коли приїздили колективи «Вірьовки», от, київські ансамблі, от, і за Кременчук було соромно, тому що коли ти сидиш в перших рядах, озираєшся назад і бачиш пусту залу, то просто хотілося дивитися не на сцену, на мистецтво, а собі під ноги, бо тобі соромно за наше місто. Але останнім часом, слава Богу, ці концерти майже забиті вщент глядачем, всі отримують насолодження. От, і глядачі від українського мистецтва, і артисти, які бачать повні зали. Ну і Славутич, він теж, люди пішли на цей концерт, вони вже трошки і заскучали за Славутичем, бо давненько вже вони не виступали таким образом, а тут ще і ювілей. От, тому те, що вони роблять, вони справді зберігають національну ідентичність і нашого міста в тому числі. Вони взяли в свій репертуар, вони не просто взяли в репертуар, це «Щука з Кременчука», це наша нематеріальна спадщина, і вони якраз є носіями цієї нематеріальної спадщини. І якщо десь, ну, танець просто чудовий, і композиція чудова з піснею, і якщо десь будуть ще танцювати, обов'язково вони хтось побачить в Житомирі, у Луцьку, ще десь, то це буде ще й таке провадження кременчуцької культури, нашої історії, це взагалі на теренах України. От. Так що вони молодці, лишаються взірцем для наших місцевих артистів. І, ну, і Елегія теж у них своя ніша, чудовий колектив, який свого часу було створено на заводі вагонобудівників, але тепер вони в нашому палаці вже 6 років, і без них наша сцена точно була б не такою багатою. От. І всі жінки прекрасні, і те, що вони виконують, просто чудово. Єдине, що ось хотілося б, щоб повернувся до цього колективу ось соліст, чоловік, який раніше збагачував це жіноче багатоголосся ще одним таким гарним чоловічим голосом.
Про молоді колективи, про юні, про них ми плавно дійдемо, чи вони будуть участь брати в казки, взагалі про ваші.
Так, ну виходить, що тепер таке нове слово. Я не люблю нові слова іноземні, але так і тригер, чи влучно в це тут сказати, чи ні, що війна стала тим тригером для творчості, от, з одного боку. Спочатку це був стоп для творчості, усі заклякли, але потім почалися якісь пошуки, що показувати, де брати, в яких формах. І все ж таки багато хто себе знайшов у цих питаннях, дав собі відповідь, і на сцені ми показуємо наші концерти. Особливо гарно я хотів би відзначити «Задзеркалля» через те, що це колектив, який і дуже цікавий на сцені, а з іншого боку, це колектив, який має дуже так високу відповідальність і перед батьками, і перед Україною. Це люди, які збирають постійно кошти своїми концертами. Ми допомагаємо нашим захисникам через волонтерів. От, інші колективи теж, роблячи свої концерти, от, але «Задзеркалля» воно, ну, дуже великий вклад робить. От, цей рік нам вдався як ніколи, навіть у мирні часи ми так багато не гастролювали наші колективи. Вийшло так, що, ну, якраз кінець минулого року ми з нашою виставою з'їздили в Німеччину, показали виставу «Листи з нуля», яку там прийняли дуже добре. А вже цього року, вже наприкінці весни, здається, на початку літа, «Задзеркалля» якраз поїхало у Бидгощ, там зайняло призове місце. От, і приз 40 тисяч гривнів, які пішли на їхні костюми, на апаратуру. От заробили діти. Потім у нас двічі їздили за кордон на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу бальний колектив «Вікторія», який це вже для них в мирні часи, вони вже давненько були там за кордоном, поки я був директором, ну, можливо, пару разів десь вже за 15 років. А в цьому році за один раз вони їздили, ну, в Польщу, але все ж таки і чемпіонат Європи, де перші місця, чемпіонат миру, де трошки Нижче, але все ж таки в призерах, да, все на високому рівні. От, і вони заробили свої, оскільки це спортивні танці, вони заробили свої звання кандидатів в майстри спорту. От, потім у нас їздили у Туреччину на фестиваль колектив «Спартанці» з кіндер-сюрпризом. І там вони теж стали призерами, вони практично забрали усі 6 гран-прі. От, теж колектив, який ставить свої номери, не просто зарядка на сцені, вони завжди привносять якусь цікавинку, якусь ідею в свій номер. Зараз вони теж готуються. Проєкт цей мав статися цієї осені ще, але перенесли французи на весну, і вони готуються ще до одного проєкту. І ми сподіваємося, що їм вдасться все ж таки у квітні відправитися у Францію і там ще порадувати глядачів тим мистецтвом, яке справжнє. Той танок минулого року, який вони, ну, минулого цього року у новорічній казці показали там з квіточкою, ну, там просто це, ну, фокус на сцені, на який хочеться дивитися, це така краса. От. І я думаю, що вони здивують. От вони всю Туреччину здивували, <laughs> тепер вони здивують Францію. І цирк у нас постійно працює, ну, він так трошки зайняв свою нішу у повітрі роботи, але вони теж постійно на чемпіонатах, на фестивалях займають переважно перші місця і теж готуються, вже отримують путівки на чемпіонат світу якраз по роботі в повітрі.
Тоже три.
І ще мають, ось у нас не приймуть участь у новорічних заходах, ще дитячий світ, танцювальний колектив, вони збираються в Грузію теж на фестиваль танцювальний.
Детальніше можна про проект співпраці з Німеччиною? Також це стало тригером війна.
Ну, тут справа в тому, що цьому проєкту вже, мабуть, років 25. Його родоначальниками є Анна Арламова. Це колись давно вона була директором художньої школи Кременчуцької, потім виїхала з Кременчука і живе вже довгий час у Німеччині. Тетяна Юрівна Чернова, вона теж від Кременчука виступає як одна з керівників громадської організації «Краніг», «Журавель». От. І на початку це була така організація, спілка, так би мовити, маленька спілка художників двох міст. Але згодом якось додали до цієї спілки кола друзів, додали мене. От, і вже в 2014 році вперше і мені теж вдалося поїхати до Тюбінгена і там зав'язати контакти із німецьким театром. От, але жити за кордоном у Німеччині, так здається, що все дуже просто, але у них там свої проблеми. Тому у нас плани були великі з тим театром, але трошки не вдалося, тому що у них теж там зміни, фінансування. От. Але от якраз на початку війни відгукнулися ще один театр. З одним театром ми давно товаришували, це театр з Офенбурга, з яким ми в 2012 році зробили проєкт спільний на нашій сцені, і потім планували поїхати в Німеччину, але почалась 13-й рік, і всі ці події завадили. От. А ось уже в 22-му році з перших місяців з нами зв'язався театр з Мельхінгена. Це невеличкий, ну, це Дорф, це практично село, в якому живе тисячу людей. От, і в цьому селі існує театр професійний, в якому уже в цьому у селі, у них в своєму театрі три сцени. От. І вони працюють не лише у себе, вони і в Тюбінгені працюють, і в Штутгарті працюють, і взагалі по землі по своїй їздять, і показують за рік до 300 вистав. Тобто це велика, велика робота. І ось вони настільки пройнялися нашою бідою, що за цей час вони передали, ну, багато допомоги для працівників культури, яка у нас, ну, вони нас вважають нібито театром теж. От, і для працівників, які, ну, ми розподіляли, хтось втратив рідну людину, у когось хвороби, в когось важке становище. От, тому і на радість теж у нас виділялися кошти за допомогою якраз німецького театру. Ми зробили наш вертеп, який в 22-му році ми виставляли тут у себе під ялинкою, от, і показували. Тепер минулого року він був у музеї, виставляли, і цього року теж там ближче до Різдва ми виставимо його у музеї і будемо пропагувати теж як українське мистецтво. Тобто та підтримка це один бік нашого спілкування, а інше, що художники, В основному Анна Арламова, Томас Нольден, от, інші наші друзі, вони настільки підняли питання допомоги Україні і саме Кременчуку в своєму місті, що позаминулого року вони там, місто вирішувало, яке місто вибрати в побратими, щоб допомагати. І я бачив той перелік, там були і Херсон, і Миколаїв, і міста Західної України, які, напевно, можливо, десь колоритніше за Кременчук. От, але от настільки була такий вплив наших художників, ну, наших друзів на усіх, що під кінець обговорення всі поставили свій вибір саме за Кременчук. От. І від того часу вони прислали нам пропозицію. Пропозиція була розглянута і у міській раді. І от тепер ми бачимо, що нам приходить от останнім, ну, буквально 1,5-2 місяці назад ми отримали з Тюбінгена автомобіль для людей, які малоподвижні. Ось така, я думаю, дієва, сильна допомога. Це те, що... Ну і от ми спілкуємося з нашими друзями. От ми готуємо нашу новорічну казку, вони приготували свою казку. Там у мене одна із афішок їхніх, якраз 5 числа, у них була прем'єра. От, то постійно йде контакт. Ми планували спільний проєкт ще й на трьох, ще й з французами, але не вдалося там отримати грант. Але все одно ми націлені на майбутнє. З 10-ю школою ми поєднали театр, і вони трошки спілкувалися. Вони переглянули у запису виставу німецького театру, написали свої відгуки. У них був такий телемост, або це тепер вже не телевізор, так комп'ютерний такий онлайн спілкування.
Онлайн.
Тим більше там вже це школа іноземних мов. Дітки дуже гарно спілкуються німецькою мовою. От, так що тут і актори з Німеччини отримали велике задоволення від спілкування. Ну і ми сподіваємося, що і наші діти теж були задоволені, що їх пов'язує щось із німецькими та артистами.
Що побажаєте кременчужанам, дорослим, маленьким, всім мешканцям наших міста, гостям нашого міста напередодні Дня Нового року і прийдешнього 2026 року?
Ну, ми маємо лишитися українцями, ми маємо зустріти перемогу разом, дай Бог, щоб вона сталася ось-ось. Якщо не під кінець цього року, то в наступному році, щоб повернулися усі наші захисники Щоб українська пісня, оскільки ми <laughs> про мистецтво, так, щоб українська пісня, українське мистецтво стало сіллю нашої душі, щоб ми в чомусь були дійсно схожі на грузинів, які не співають там російських пісень, як вони завжди танцюють свою лізгінку, там свої танці, своє грузинське, щоб і ми пишалися тим, що ми українці, щоб ми з гордістю носили український одяг, вишиванки, ну це вже прийшло до нас трошки, але щоб це повністю стало нашим тілом і душею.